Ваша дитина боїться вийти з дому? Ви не знаєте, як знайти роботу в Польщі. Турбує питання легальності вашого перебування? Потрібна допомога з вивченням польської мови? Ви щойно перетнули кордон і не знаєте, де шукати житло. Скористайтеся сайтом mapujpomoc.pl. Це проста у використанні пошукова система організацій, які пропонують допомогу. У пошуковій системі ви можете вибрати необхідний вид допомоги. Портал покаже вам карту з розташуванням місць, де можна отримати допомогу. До нього входять сотні установ у Польщі та Україні. Натиснувши на організацію, яка вас цікавить, ви побачите інформацію про неї, а також опис діяльності та контактні дані. Ви належите до організації, яка хоче запропонувати допомогу. Натиснувши «Мій аккаунт» або «Додати оголошення», ви можете легко створити обліковий запис і розмістити своє оголошення на карті. Mapujpomoc.pl. Допомога у вас під рукою.